Він має стояти, ви його сьогодні продали і увезли, а лічильник у вас залишився на об'єкті.
Угу.
Він не має бути, це ж модульний будинок, який переміщається.
Угу.
В нього закладено так, що ви його могли, ну, тобто він зроблений так. Тепер по автоматам. Дивіться. Ви поклали в холодильник м'ясо, все відключили, а холодильник у вас працює, бо у вас є розетка, та, що окремо має працювати на один холодильник. Це правильно чи ні? Тепер дивіться, ви все виключили, у вас працює підігрів взимку.
Угу.
А ви все виключили, тільки працюють дві розетки, любі, ті, що вам вигідні, на обогрів. Ви виставляєте 0, і воно працює, а все остальне не працює. І ви знаєте, що воно працювати не буде. І ви кажете, що це неправильно зроблено?
А то він каже, що максимум 6 розходників мені нужно на такой дом, і що, наприклад, я приходжу, один, ну, вмикаю, і все вмикається.
От
Ну, типу так.
насчет холодильника.
Ага.
Все ви вмикаєте і холодильник. А як ви вимкнули усе, да? А холодильник працює. В нього настільки застаріла інформація по цьому всьому, що я просто в шоці.
Ага.
Так уже не робиться. Є, ставиться віддільно дивзащита, та, да, у нас тут ще не видержано дуже багато параметрів, але вони дорогі, бо це еко. Ну, тобто, нема дивзащити, автомата, який стоїть під 500 гривень. І нема ще одного автомата, який безперебойний.
УЗО. УЗО. Угу.
Ну вони, їх можна поставити біля лічильника. І там є і предусмотрено це. Це зараз ставиться на стовпі в ящику віддільному. Ви його в будинок не поставите, вам ніхто його не поставить.
Так він хоче поставити.
Він хоче вам поставити. Я вам поясняю, чого не можна лічильник ставити так, як він хоче.
Ага.
Тому що це модуль. Це ж не будинок. Це модуль. Ви розумієте, ви завтра його на кран і погнали, і продали, і поставили собі будинок. Лічильник всередину заводити не потрібно. Ви розумієте, про що я? Те, що він розповідає, ну, це... У нас є проекти узгоджені, так? Воно все просчитано. Це ж не просто, що ми так видумали. Ну,
Ну, він сказав, що 20 років цим займається. Тобто він будує оці модульні будинки і електрикою займається. От, тому, ну, для мене це теж здивування, знаєте, я слухаю одну сторону, іншу сторону, і всі в шоці один від одного.
Ну дивіться.
І я думаю, що мені робити?
Дивіться, ну, так як я вам поясню.